Вулиця Дудаєва в очікуванні свого свята. На одному з найбільш проблемних шляхів міста відновили ремонтні роботи. Комунальники довершують каналізацію, ставлять бордюри і готують так зване корито – повністю нову основу для дорожнього покриття. Посадовці кажуть, благоустрій затримувався через відсутність грошей. Втім, нині роботи йдуть повним ходом. Лише за 2 тижні комунальники планують вкласти тут нижній шар асфальту і облаштувати тротуари. Загальна площа ділянки понад 8 тисяч квадратних метрів. Чиновники обіцяють, що з роботами впораються, звісно, якщо сприятиме погода.
На сьогоднішній день ведуться роботи по облаштуванню бордюр. Має бути з двох боків зроблена пішохідна зона, виложена в бруківці, має бути продовжена лівньова каналізація в кінці вулиці, там в районі 300 метрів, і застелена повністю ця дорога вся асфальтом.
Декілька років тому долучитися до фінансування ремонтних робіт на Дудаєва обіцяли й місцеві підприємці. Втім, цього так і не сталося. Загальна кошторисна вартість повної реконструкції вулиці складає понад 8 мільйонів гривень. 5 мільйонів цього року надав державний бюджет. Посадовці кажуть, цей шлях відіграє доволі важливу роль, адже це одна із малих об'їзних міста.
Це важлива вулиця, багато промислових підприємств. Ну і ще хотілося б відзначити, тут є 4 училища. 4 училища, де є там дуже багато студентів, ну і відповідно ходять люди по таких. Це добре, що коли сьогодні сонце. А можете собі уявити, що тут коли твориться, коли тут дощі випадають.
До речі, верхній шар асфальту доведеться вкладати вже наступного року. Попри це і тротуари, якщо не встигнуть їх облаштувати зараз. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.